Ми стоїмо на позиціях неподільності української держави. Якщо навіть за часів Януковича п'ятого мої висловлювання як публіциста, як діяча і сьогоднішню організацію не можна утотожнювати. Так? Але тому скажу про себе, якщо я раніше говорив про те, що я автономіст і так далі, то мова йшла все одно в складі України, навіть про автономію, швидше культурну автономію в складі України. Тепер, коли змінилися обставини, коли минув Майдан, Революція Гідності, тепер є ця війна на Сході, немає необхідності ніяких автономій, так, тому що зараз Україна ніби зосередилася на зближенні з Заходом, на євроінтеграційних процесах, а це те, що нам підходить, це те, чого ми хочемо. Тому ми стоїмо на позиціях неподільності української держави, на входженні української держави до Європейського Союзу, на зближенні з Заходом, і ми пропонуємо тільки, щоб Галичина, використовуючи свою специфіку історичну, ментальну і досвід колишнього перебування в Європі, взяли на себе, щоб Галичина стала лідером євроінтеграційних процесів.
В разі, якщо Україна розвернеться знову, як за часів Януковича, ви будете повертатися до своїх попередніх поглядів?
Я і мої колеги виходимо з того, що Україна вже не розвернеться в протилежну сторону.